Рухаємося далі. Сполучені Штати Америки стурбовані можливою участю військ Північної Кореї у війні проти України. Про це заявив речник Ради національної безпеки Білого дому Шон Савет. Він також зазначив, якщо інформація про участь військ КНДР в Україні підтвердиться, це означатиме значне посилення оборонних відносин між Північною Кореєю та Росією. Водночас наголосив Савет і на тому, що співпрацю між Північною Кореєю та Росією свідчить поглиблення цієї співпраці свідчить суттєве виснаження останньої. Може, у війні проти України країна-агресор несе значні втрати, припустив чиновник.
Та попри втрати росіян у живій силі, військові з Північної Кореї дозволять російському диктатору Путіну іще довше уникати відкритої мобілізації. У цьому певні аналітики Інституту вивчення війни. Там припустили, що Кремль використовує угоду про всеосяжне стратегічне партнерство між Росією і Північною Кореєю для того, аби сформувати російські компенсаційні сили і забезпечити охорону кордонів. Нагадаю, напередодні у ЗМІ з'явилася інформація про те, що російська 11-та повітряно-десантна бригада формує батальйон чисельністю 3000 осіб, укомплектований громадянами Північної Кореї.
Далі запрошуємо до розмови на цю та інші теми політтехнолога Олексія Голобуцького. Пане Олексію, я вас вітаю.
Вітаю.
Отже, спершу і наша розвідка повідомила про корейців, потім президент сказав, що Росія залучає цих військових. Тепер і у Штатах висловили стурбованість повідомленнями про можливу участь північнокорейських військових. А якщо подивитися на політичний контекст цієї історії, чи дає нам можливість апелювати до наших партнерів той факт, що Росія залучає до війни буквально на полі бою третю сторону? Чи можемо ми тепер нагадати Макрону або полякам про те, що хотілося бачити би і їх контингенти у нас в гостях?
Ну, апелювати ми, звичайно, можемо, але це рішення прийде, я не дай Боже дочекатися. Я думаю, що контингенти з західних військ тут з'являться у випадку, якщо російські війська будуть стояти під Києвом, а можливо, вже і захоплять Київ. Це буде для врятування взагалі хоч щось від України. Я сподіваюся, що до цього не дійде. Інших варіантів присутності, ну, мається на увазі присутності не таємних, не ветеранів, не у вигляді там якихось приватних компаній військових, так, а конкретно, коли там, наприклад, Франція посилає сюди контингент, ну, найближчому майбутньому я не бачу, і Корея точно не змусить Північна Корея це робити. Бо, по-перше, Корея – це Північна Корея – це така держава, на якій вже ніякого штампу ставити не можна, так, останні років 70. І це не викликає жодного, ну, що ще можна з Північною Кореєю зробити? Все, що можна, робиться протягом багатьох десятиріч.
Але є, звичайно, певні моменти, які можна буде використовувати. Це, звичайно, співпраця більш широка з Південною Кореєю, одною з найрозвинутіших країн Азії та й взагалі всього світу, і особливо в військовій сфері вона розвинута, так? Деякі її озброєння вважаються унікальними і не маючих, як кажуть росіяни, аналогів у світі. Бо зрозуміло, що Північна Корея вирішує свої задачі, так? Ця війна, на жаль, стала польовим майданчиком для багатьох армій світу, і західних в тому числі, так? Вони дивляться, досліджують, і північнокорейці так само, ну який досвід? У них досвід, останній бойовий досвід, це 50-ті роки минулого сторіччя, тобто пройшло вже ледве не 80 років з Корейської війни. А мілітаризація Північної Кореї, вона, ну, пропагандистів на максимумі знаходиться постійно. Тому, знову ж таки, це співпраця з Південною Кореєю. Ну і, в принципі, можливо, все ж таки, я не кажу, що з'являться військові контингенти, це зміна, можливо, майбутня зміна риторики західних держав щодо, ну, все ж таки, присутність інших військ, так би мовити, ну, розширює можливості західних держав відповідати. Це можна вважати формою ескалації, присутність солдат і військових іншої держави, і вони нам допоможуть, можливо, допоможуть ескалувати ситуацію вже з їхньою допомогою. Але, знову ж таки, поки що я військовий контингент якоїсь західної країни не вірю.
Пане Олексію, ми знаємо вже достеменно, що Джо Байден на цьому тижні вирушить до Берліна, зустрічатиметься з німецьким президентом, буде отримувати там нагороду почесну. Але от нині телеканал CNN з посиланням на джерела повідомляє, що буде він зустрічатися з лідерами ще і Франції, і Великобританії. Ну, тобто та зустріч чотирьох, яка планувалася перед Рамштайном. Якщо ця зустріч таки відбудеться, зберуться вони, це позитивний сигнал, що все ж таки вона відбувається. Гірше б, напевно, було, якби її скасували так само, як і Рамштайн на невизначений термін. Чи, ну, не варто аж сильно так обнадіюватись?
Ну, принаймні, я не бачу, ну, зважаючи, що ми живемо в світі, де в піар і такі новини, вони завжди анонсуються дуже серйозно, так? Якщо б якісь принципові рішення були прийняті, вони не приймаються на таких зустрічах буквально, це все ж таки узгодження, домовленості і тому подібне, то ми б чули відголоски якісь, так? Поки що я нічого такого не чую. Я думаю, що це все ж таки Байден відходить від влади, йому залишилось декілька місяців буквально, в буквальному розумінні цього слова, 2 місяці. І він, ну, перше, хоче якимось чином Визначитись своєю політичною спадщиною, а це міжнародна політика, це теж його політична спадщина. Ну і по-друге, звичайно, що поговорити, вони ж залишаються надалі, так мовити, керівниками своїх держав, що, можливо, їм придеться, ситуація ж не покращується для демократичної партії і не покращується для Камали Харріс, а тільки погіршується. Ну, тобто, вже, ну, точно можна сказати, що шансів 50 на 50. І Байден, можливо, все ж таки буде якось домовлятися на майбутнє, що європейцям робити у випадку приходу до влади Трампа. Щодо НАТО, звичайно, щодо України, щодо багатьох інших питань.
Ну, тобто ви маєте на увазі, він як відповідальний політик, відповідальний лідер хоче бути, ну, наскільки це можливо, переконаний, що після завершення його каденції там все не полетить шкереберть, умовно кажучи.
Ну, я не думаю, що шкереберть полетить. Давайте так, він залишиться, він вже не вмирає, він залишається і буде до того моменту, поки сам не захоче не бути таким людиною. Він залишається, як зараз Клінтон, наприклад, як зараз Обама. Тобто це топ політики демократичної партії, які так чи інакше будуть формувати цю політику, перебуваючи вже, ну, наприклад, якщо дійсно демократична, ну, якщо Камала Харріс програє вибори президентські. І треба формувати якусь загальну, ну, не загально, щоб сильно так, але от політику, яка, вони ж вважають, що Трамп взагалі, так мовити, буде як руйнівник прийде, так? Не знаю, наскільки це правда, подивимось, звичайно, але вони так вважають, що він буде руйнувати НАТО, буде руйнувати міжнародні відносини в багатьох випадках. І як цьому протидіяти? Ну, Байден, можливо, все ж таки дійсно хоче обговорити своїми європейськими колегами. Ще знову ж таки, варіант, я не відкидаю, ми зараз живемо в такому світі, варіант того, що там буде прийнято якесь рішення по Україні, якого ми не очікуємо, чи очікує наша влада, от, наприклад, з сьогоднішньої презентації плану перемоги, це, я думаю, ну, можливість мінімальна все ж таки є.
Стежимо уважно і за презентацією плана перемоги від Зеленського. От, слушно ви зауважили, сьогодні це має в парламенті відбутися. Пане Олексію, дякуємо дуже, що долучилися до нашої розмови. Олексій Голобуцький, політтехнолог, був гостем нашого ефіру.